Про адвокатів, про ТЦК, про оновлення даних, що дає Резерв Плюс, чи він щось взагалі дає. І як себе ведуть окремі громадяни по відношенню до добровольців, котрі пішли у військо, а зараз після поранень несуть службу у ТЦК. Чи це не початок того, що ті, хто не дійшли 3 роки до війська і починають відкривати рот і казати: "Я маю Резерв Плюс"? А ви чули там на Сихові, на Левандівці, як ВПО чоловіки кажуть: "У мене є Резерв Плюс, що ти від мене хочеш?" Там пішло. Це що взагалі відбувається таке? Ви приймаєте препарати якісь там, ті, хто не подоходили до війська по сьогоднішній день? Чоловіки, котрі йшли добровольцями у 22-му році, вони йшли з розумінням та надією, що всі мамині спідниці за рік часу підготуються, походять на курси, походять на вишколи і за рік, за півтора нададуть ротаційну допомогу у захисті рідної землі. Тепер те, що я спостерігаю, певна частина громадян, я бачу 20-30% осіб в істериці, в паніці. Кому що там, кому бронювання державне, кому вирішити питання з лікарями. Знаєте, реально, кожен спасається як може. Так я від них чую, я рятуюся як можу. А якби була загроза руських військ, ви б там, ті, хто зараз бігаєте з довідками, у мене питання: ви б теж рятувалися, як могли б, і на випередження бігали б, ставали на коліна перед руськими військами, чи ви спочатку перед собою своїх жінок і дітей на коліна поставите? Я не знаю, якими методами донести, бо ви знаєте мою позицію, всі, хто дивляться мої канали, що я висвітлював те, про що мовчить більшість на Львівщині, на заході України, про вбивство реальних людей в ТЦК, про реальних корупціонерів на керівних посадах. Я про це і далі буду розповідати. Але ви ж не плутайте тих військових, котрі поранені, і ви до них відкриваєте рот і тягнете руки, хоча мали б самі вже давним-давно з'явитися у воєнкомат. Тих, проти яких ви мали виходити на протести і досі не зібралися вийти на протести, проти корупційних керівників ТЦК, проти мажорів, котрі не дійшли до війська. Ви ж не тягніть руки до того, до кого ви можете дотягнутися, до рядових, які пішли в перший рік за вас, щоб ви підготувалися, а ви досі не дійшли. Я ще раз повторюся, пишіть, що хочете в коментарях. Всі мамині спідниці, адвокати їхні, ті, хто там розповідають страшні історії. Я з такою ж самою відповідальністю і любов'ю до своєї держави, як розповідаю про корупціонерів у ТЦК, про вбивць у ТЦК, буду розповідати про адвокатів і маминих спідниць, котрі відмазуються, не маючи підстав для того, щоб отримати відстрочку від служби у війську. Якщо маєте дві руки, дві ноги, ви не ходите з кисневим апаратом, з інгаляторами, не лежите в реанімаціях і повністю функціональні, от ходите на роботу, от на роботу ви ж ходите, ви ж гроші заробляєте, їсте як? Ідентично, ви на третій рік мали б потрапити у військо. У мене все, всім дякую, пишіть, розривайтеся, самознищуйтеся у коментарях. Як завжди, з вами щирий на усі теми, про які потрібно говорити, бо у нас є єдина українська держава.